Херсон – це зелене місто. У нас дуже багато зелених насаджень. Ось я йду, це ялівець. Мені здається, це звичайний козацький. Він витривалий, він усе може витерпіти. Ось. Це я йду позаду міленіума. Показую. Гляньте, які в нас дерева гарні. Ну, зараз у них не дуже такий вигляд, тому що спека. У нас сильна спека, ось він козацький. Він тут уже, мабуть, років тридцять росте. Гляньте, яке, яке гарне. Береза, плакуча береза, катальпа блакитна. Це, мабуть, оця, як називають їх, кремлівська. Ви гляньте, скільки шишечок на ній, на цій ялинці. Ось, ну я прийшла, хочу зайти в зоотовари, подивитись на рибок. Ой, є в мене одна задумка щодо мого ставочку. Зараз прийду, буду робити. Ну, поки що все.